Президент сказав, що натомість достатньо інформації про підготовку подальших російських ударів по нашій енергетиці і інфраструктурі, включно з об'єктами та мережами, які обслуговують наші атомні станції. І справді стверджує президент, що Кремль розглядає варіанти удару по підстанціях атомних електростанцій України, не по самих атомних електростанціях, з метою змусити Україну підписати капітуляцію. Також Москва планує посилити залякування країн Європи та Заходу загалом для стримання підтримки України. І Москва прагне від'єднання атомних електростанцій від об'єднаної енергосистеми України, що призведе до відключення цивільних від енерго- та теплозабезпечення. Так, ситуація не дуже радужна, враховуючи те, що погодні умови, як ви бачите, нам зовсім не сприяють, тому, друзі, я лише можу вам повідомити цю інформацію, а додати, що складно, просто враховуйте, що стабілізацію очікувати в найближчі дні, в принципі, не варто. Треба готуватися до гіршого. Коли готуєшся до гіршого, то, звісно, тоді його або легше пережити, якщо воно настане, або будемо сподіватися, звісно, що воно не буде це гірше. Але також росіяни вночі били і по нашому газовидобутку. Росія завдала вночі удару по газовидобувному обладнанню, про це повідомили в Нафтогазі і додали, що це була шоста атака за тиждень, друзі. На місці працюють рятувальні служби та відповідні аварійні бригади. Внаслідок атаки постраждалих немає, йдеться в повідомленні. Де, куди, як били, я вам цього не розповім, тому що в мене цієї інформації нема, та вона нам і не потрібна за великим рахунком. Але враховуйте те, що із газом зараз нібито проблем немає, але все може статися. Росія не зупиняється. Так само мер Терехов повідомив про те, що росіяни вдарили по Харкову, по об'єкту критичної інфраструктури в індустріальному районі. Троє людей постраждали. Це дуже трагічний удар. Добре, що немає загиблих, є постраждалі, але трагічний в тому сенсі, що цей енергетичний об'єкт надважливий для міста. За словами Терехова, пошкодження дуже значні, і це не той випадок, коли трохи підлатали і поїхали далі, каже він. Мова про серйозні удари по системі, яка тримає місто в теплі зі світлом. Цитата мера. З кожним таким обстрілом централізована подача тепла та електрики дається все важче, бо енергетика зараз у дуже важкому стані. Резерви не безкінечні, навантаження пікове, а будь-яке нове пошкодження одразу з'їдає можливості для стабілізації. В принципі, ситуація так, як і всюди. Тому, друзі, намагайтеся мобілізуватися якомога краще для того, щоб пережити ці непрості часи, тому що кращого поки що нам нічого не обіцяють. Але у Криму сили оборони уразили радіолокаційну станцію та «Панцир С» окупантів.
Також на тимчасово окупованій Донеччині в районі Донецька уражено місце зберігання та підготовки до застосування безпілотних літальних апаратів противника. Масштаби збитків уточнюються, про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Ну а Мілітарний пише про те, що у Росії повідомили про атаку безпілотників на полігон Капустин Яр в Астраханській області. За даними російських моніторингових каналів, у цьому районі працювала протиповітряна оборона, але про наслідки не повідомляється, не знайшов я жодної інформації. Якщо ви знаєте більше, друзі, пишіть у коментарях. Саме з цього полігону 8 січня Росія вдарила по передмістю Львова та в листопаді 24 року по Дніпру, саме тим самим Орешником. І що ж, власне, чекає Україну? Прогнози з Європи, звучать доволі контраверсійні і різнопланові. Зокрема, міністр оборони Італії Крозетто розкритикував ініціативи європейців відправити до Гренландії військових офіцерів. Каже, це виглядає смішно. 15 німців, 15 британців і 15 французів поїхали до Гренландії, але для чого не зрозуміло. А про Україну він говорить, що Україна не може і не зможе виграти війну. Ми просто бачимо, каже, що Україна намагається вижити. За словами Крозетто, справжня перемога України – те, що вона досі тримається. І він заявив, що завершити війну в Україні може лише той, хто її розпочав. Не буду цитувати, бо загалом цитата типова, що справді той, хто розпочинав війну, той має її завершувати. Але вони просто чекають, коли Путін завершить війну, але сам по собі він її не завершить, це треба розуміти. Натомість Італія продовжує постачати до Росії вино, щоб росіянам було що пити. Італійські правоохоронці також, друзі, перехопили судно, яке перевозило 33 тисячі тонн підсанкційних російських чорних металів. Про це повідомляє видання АНСА. Корабель вийшов з порту Новоросійська під прапором однієї з країн Океанії. На початку рейсу на ньому вимкнули GPS-трекер. Під час перевірки італійці виявили фальсифікації та розбіжності в судових документах. За порушення санкцій під слідством опинилися 4 особи: імпортер, власник судна та двоє членів екіпажу. Подальша доля, можливо, зроблять так, як свого часу Макрон. Затримали, перевірили, відпустили. Так само і інші роблять. Треба конфісковувати такі кораблі для того, щоб відбити бажання Росії надалі займатися експортом підсанкційних товарів. А так, якщо ви просто перевірили, передивилися і відпустили, так воно не працює.
Росіяни завдали до 8 ударів ракетами по енергетичній інфраструктурі Харкова, дописав мер Харкова Терехов. Наразі відомо про одного постраждалого, але інформація оновлювалася кілька разів і з'являлися також дані, зокрема про 3 постраждалих. На щастя, без загиблих, але постраждалі вони є.
Дописували про те, що наслідки критичні, і дописували дані про те, що кількість постраждалих знову ж таки зросла до 3. Це була критична інфраструктура. Зафіксовано влучання ворожого дрону «Молнія» у нежитлову будівлю Слобідського району. Наразі без загиблих та постраждалих. Черговий удар був. Харків під обстрілом. Ворог бив по критичній інфраструктурі в індустріальному районі. Є поранений. Пошкодження дуже значні, і це не той випадок, коли трохи підлатати і поїхали далі. Мова про серйозні удари по системі, яка тримає місто в теплі і зі світлом. З кожним таким обстрілом централізована подача тепла та електрики дається все важче. Бо енергетика зараз у дуже важкому стані, резерви не безкінечні. Навантаження пікове, а будь-яке нове пошкодження одразу з'їдає можливості для стабілізації. Тим часом і про Суми поговоримо. Там рашисти дроном «Італмас» вдарили по цьому місту. Міська рада попередньо зафіксувала влучання в нежитлове приміщення, пошкоджено вікна у багатоквартирному будинку, розташованому поруч, а також автівка. Окрім цього, і про Київ дописували новини про те, що там тривають екстрені відключення світла, писали ДТЕК. Енергетики ліквідовують наслідки обстрілів. Наразі в місті орієнтовно до 3 годин зі світлом і близько 10 без. Якщо електроенергії немає понад 12 годин, імовірна локальна аварія. Також про Київ казали, що Київ не зможе функціонувати, якщо РФ до кінця зими зруйнує всі генеруючі потужності. Це найгірший сценарій. Нардеп «Слуга народу» Кицак сказав таку інформацію, поділився таким припущенням. І окрім цього, Зеленський коментував останні обстріли, сказав, що РФ хоче бити по атомним станціям та не готова припиняти війну. Натомість достатньо інформації про підготовку подальших російських ударів по нашій енергетиці і інфраструктурі, включно з об'єктами та мережами, що обслуговують наші атомні станції. Про інші удари рашистів з'являлася інформація стосовно того, що РФ планує удари по підстанціях українських атомних електростанцій. ГУР попередило про чергові заплановані атаки рашистів. Головне управління розвідки, зокрема, писало, що станом на середину січня 26-го року Росія здійснила розвідку 10 відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у 9 областях України. Тому реагуємо на сигнали тривоги, проходимо в найближче укриття, заряджаємо свої гаджети, коли є можливість, аби навіть під час відключення електроенергії бути в курсі усіх новин, адже це є дуже і дуже важливо – моніторити ситуацію. Тим часом Про втрати ворога також Генштаб дописав оновлену інформацію стосовно того, що сили оборони уразили ППО та склади безпілотників ворога на території тимчасово окупованого Криму. Це все відбувалося на тимчасово окупованому Криму. Сили оборони України уразили російські радіолокаційні станції, зокрема «Небо-У» і зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1», а в районі Донецька місце зберігання безпілотних літальних апаратів. Про це дописав Генеральний штаб Збройних сил України. На території тимчасово окупованого українського Криму підрозділами Сил оборони України уражено об'єкти протиповітряної оборони ворога, радіолокаційну станцію «Небо-У», район Євпаторії та зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» в районі Хуторка. Йдеться повідомлення. Окрім того, в районі тимчасово окупованого Донецька уражено місце зберігання та підготовки до застосування безпілотних літальних апаратів. Масштаби збитків уточнюються. Як повідомлялося, в Генеральному штабі ЗСУ підтвердили ураження складу боєприпасів російської армії в Приморську на тимчасово окупованій території Запорізької області та уточнили результати удару по підприємству «Атлант Аеро». Бачимо, що наші військові продовжують вражати техніку і особовий склад противника. Всі удари, так би мовити, рашистів по території нашої держави, вони віддзеркалюються, але, звичайно, не по цивільному населенню, а по військовому, по техніці, по військових, по заводах, які виробляють військову техніку чи запчастини для тієї ж техніки. Тому бачимо, що оновлені дані є і справді втрати ворога також присутні. Тепер про фронт, друзі, до іншого блоку нашої розмови перейдімо про те, що відбувається там, на найгарячіших напрямках, зокрема Слов'янськ і Лиман. Окупанти прагнуть захопити Закітне та Криву Луку, щоб звідти обстрілювати Слов'янськ і Лиман. Такі дані дописала 81-ша бригада, зокрема. Вони доповіли, що станом на середину січня 26-го року головна мета російської армії на Слов'янському напрямку – це захопити села Закітне та Криву Луку. Обидва населені пункти розташовані на панівних висотах, що може полегшити окупаційній армії гатити у бік Слов'янська, Лимана та Миколаївки. І також про це доповіли 81-ша бригада та 7-й корпус ДШВ ЗСУ. Написали вони наступне. Росіяни намагаються форсувати річку Сіверський Донець на гумових човнах в прибережній до Дронівки та Платонівки території, у подальшому для проведення диверсійних та штурмових дій в тилу позицій 81-ї бригади, пишуть військові. І нещодавно бійці бригади взяли у полон окупанта, який розповів, що головна ціль командування російської армії на Слов'янському напрямку – це вийти до сіл Закітне та Крива Лука.
У районі цих двох населених пунктів є панівні висоти, тож ворог зможе використовувати їх як плацдарм для регулярних обстрілів Слов'янська, Лимана та Миколаївки, уточнюють армійці ЗСУ. Втім, у бригаді запевняють, що атаки загарбників їм вдається стримувати і не допускати їхнього просування. Нагадаємо, Генеральний штаб ЗСУ повідомляв, що протягом 16 січня 26 року на Слов'янському напрямку військові зафіксували дві атаки російської армії у районі Дронівки. Тим часом інший гарячий напрямок, де відбуваються боєзіткнення і маніпуляції з боку ворога, це Запорізький напрямок, Гуляйпільський, зокрема. Ситуація там погіршується і розповіли військові, де на Запоріжжі найгарячіші ділянки фронту. Одною з найгарячіших ділянок фронту залишається Запорізька область. Там є декілька напрямків, де ворог дуже активно діє. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів, чим загрожує просування росіян на Запоріжжі, і він оцінив, чи має противник ресурси окупувати обласний центр. У Гуляйполі, на жаль, ситуація на сьогодні погіршується, каже він. Проте ворог, дякуючи силам оборони, не контролює увесь населений пункт, підкреслив він.